Будемо розподіляти навантаження серед цих спарингів, готуватись, набирати форму кондиції, працювати на об'ємі дуже багато в тренажерному залі. Ми сподіваємось, що за цей період ми наберемо фізичні кондиції, фундамент, який допоможе нам рухатись всю першу частину сезону. На другому етапі там вже буде, я сподіваюся, краща погода і буде дуже багато спарингів теж з хорватськими, словенськими командами, з вищими лігами. Дуже хороші спаринги. Через це ми вибрали Словенію, тому що ми знаємо, наскільки хороші там команди, проти яких можна зіграти. І там вже більше буде на награвання зв'язків і в тактичному плані будемо готувати команду до чемпіонату.
Відпустка пройшла добре, всі відпочили, надіюсь, відновились. Один за одним ми вже заскучали за футболом. Сьогодні було перше тренування, таке, можна сказати, втягуюче. Перед тренуванням нас зібрав тренер, сказав наш план роботи, і ми розпочинали підготовку вже в хорошому настрої.
Класна атмосфера, сніжок падає, класно потренувалися, якщо напередодні тренування зібралися. Дуже раді один одного хлопців бачити, тому що заскучали. Була відпустка, ми класно відпочили і хочемо приступити до тренування і готуватися до другого кола.
Зараз це такий перший етап, це підготовки, це набрати форму, набрати кондиції, але, звичайно, ці ігри, які будуть товариські, це будуть ігри для того, щоб побачити, хто в яких кондиціях знаходиться, кому треба додати, над чим нам треба працювати. А вже, кажу, в Словенії ми будемо, напевно, вже більше готуватися до чемпіонату, більш напрацьовувати тактичні схеми і як ми будемо грати в чемпіонаті.
Ми спочатку даємо можливість проявити себе молодим гравцям, вже потім у нас є список гравців на всі позиції, які нам потрібні, і ми будемо підсилюватись, але спочатку на перших етапах, на перших порах ми даємо можливість проявити себе молодим гравцям з академії, і потім вже, якщо нам буде потрібно, ми підпишемо інших гравців. Від стилю того, який ми демонстрували, можна сказати, другу частину першого кола, ми відходити, звичайно, не будемо, але будуть варіації в залежності від того, які гравці в нас будуть в розпорядженні. Це дуже важливо.
Наш клуб «Рух» дає можливість грати молодим хлопцям. Багато хлопців дебютує на рівні прем'єр-ліги. Хто себе класно показує, той закріпляється і далі прогресує. Є хлопці, яким важко, але знову ж таки видно, що всі хлопці талановиті, всі хлопці з класними якостями, просто їм потрібно працювати, працювати, і кожен вийде на свій рівень.
Будемо награвати зв'язки, тобто ми вже з перших днів починаємо, віддаємо велику частину роботи саме футболу, саме грі з м'ячем, награємо склад.